Всім привіт! Коротше, тільки що я була на ярмарці робочій, робочій ярмарці. Коротше, це такі е, штуки, які вони проводять, щоб ви могли знайти собі роботу. Ти відразу приходиш, там купа роботодавців. Я була на минулій, там було їх не так багато. На цій було сто тридцять п'ять роботодавців. Ти відразу можеш познайомитись з ними, спитати, які в них є, е, ну, типу, що вони можуть запропонувати, яку роботу, віддати їм своє резюме. І безпосередньо там можуть бути ті, хто відразу набирає. От. Так от, е, на цю штуку мене зареєстрували з... Коротше, я працюю в Conestoga коледжі. В них є Employment Center. Що таке Employment Center? Це дуже класна штука, якщо ви хочете, щоб вам допомогли з... знайти роботу і написати, не написати, але допомогли з резюме, cover letter ом і все таке інше. От, е, вони з цим всім допомагають, плюс вони тобі дають е, різну, різні типу посилання на те, де можна роботу шукати. Крім ось того самого Indeed, LinkedIn і всього іншого, є ще ось такі ярмарки. Ярмарки ці зазвичай закриті, вони тільки для студентів, але якщо ви, типу, в цьому центрі, то ви можете також їх відвідувати. У людей там була черга лише на півгодини. Е, який прикол в цих ярмарках? Зазвичай люди приходять і просто читають, е, читають, просто питають, що у вас там. Упс. Просто питають, що у вас там є, типу, для ось такої роботи, просто слухають, що вам потрібно зробити. Вам потрібно прийти, представитись, розповісти про свій досвід самим. І дуже бажано, якщо ви маєте попередньо список тих, хто вже на цій буде ярмарці. Тому що по цьому списку ви можете підготуватися. Ви, по-перше, відразу будете знати, куди вам йти. Тому що сьогодні, sorry, автобус. Нас перервав автобус, а ось так виглядала черга на цю ярмарку вакансій. Продовжимо. Мусила піти в іншу сторону, бо там купа автобусів, купа людей, купа автобусів і дуже шумно. Так ось, на цій штуці ви не маєте просто прийти і спитати, там, що у вас для, для нас є, або роз-, розкажіть про свою компанію. Дуже круто, якщо ви відразу вже знаєте хоч щось про цю компанію. <laughs> Типу, коли я казала, бо я робила вчора research, е, коли я казала, що класна у вас компанія, типу, я вже дещо про неї знаю, ось в мене такий є досвід, мені вона точно підійде. Для них це, по-перше, легше, <laughs> ну, тому що їм не треба вам розповідати. А, по-друге, для них це показує, що ви якби серйозно налаштовані до цієї роботи. Бо було дуже багато людей, котрі, та в принципі більшість, вони просто стояли і чекали, поки їм щось розкажуть. От. А, так це, наскільки мені відомо, не працює. Звідки мені це відомо? Тому що коли ти працюєш з цим центром, який допомагає тобі роботу знайти, вони, ну принаймні, звісно, там різні люди працюють, в кожного своя методика, але, в принципі, вони тобі допомагають не тільки, якби, там просто резюме написати, так, чи дають там якісь лінки. Вони допомагають, як тобі себе поводити, тому що все-таки культура в нас інакша. Не всі можуть от піти з наскоку, так, в мене є ось те, ось те, ось те, Я в мене є такий, такий, такий досвід, ось вам моє резюме, подзвоніть мені там, не знаю, що робила сьогодні я. Якщо вам хтось дав, скоріш за все, вам будуть давати візитки. Якщо вам хтось дав візитку, бажано, дуже бажано їм потім найближчі двадцять чотири сорок вісім годин написати лист. Ось мені сьогодні, наприклад, так і говорили, що типу напишіть нам, що ви, що ми тут з вами бачились, і що я вам сказала, що ви мені написали. Прикріпіть туди ще раз ваше сі ві. Резюме в мене взагалі ніхто не взяв. Ні, взяв один чоловік. Один чоловік взяв резюме, всі інші просто дали свої картки і свої емейли. І дуже круто, звісно, коли у вас є досвід роботи на ту роботу, яку ви вже шукаєте. Що, зрозуміло, не завжди буває, але в принципі. Дуже круто, якщо у вас є волонтерство, волонтерські курси. Е, наприклад, я коли почала розказувати, що в мене було волонтерство з людьми з похилого віку, старшими людьми ще в Україні. Тобто я знаю, як з ними працювати. У мене є курси по disabilities, як типу працювати з людьми з вадами здоров'я. Мене відразу їхня там головна з одного з, з одної з робіт, роботодавець один, вона відразу так мене вихопила в тої молодшої, котра зі мною говорила, і така: ось тобі моя, мій, боже, як це, візитна картка. Візитка моя, типу, напиши мені, скажи мені ще раз своє ім'я, і я буду чекати від тебе лист. Тому це круто. Ось, що з цього вийде, я не знаю. Якщо чесно, мені дуже подобається моя робота там, де я зараз працюю. Я, до речі, працюю, от, <laughs> не видно вже вам, от там, де я йшла, я працюю там на тестуванні з ай ел ті ес, типу, але на, на паперовому. Тому що в нас є окремий офіс, де вже електронна версія. Так от, робота мені моя капець як подобається. Не хочу я змінювати роботу, блін. У мене така крута команда, в мене там взагалі. Але просто не так багато годин, як я би хотіла. Тому що після ферми, ви знаєте, я працювала на фермі. Після ферми, коли ти, sorry, коли ти на фермі працюєш там дванадцять годин на день, коли ти працюєш шість-чотири години на, на день, тобі того мало. От. Це круто. Коротше, зараз піду назад, бо я там була не сама, я ту людину залишила і пішла. Я, до речі, там і побачила ось цю жінку, котра мені допомагала з сі ві. Я її вживу ніколи не бачила. Вона мені допомагала переробляти мої сі ві. Вона сама ейч ар була дуже-дуже багато років. Коротше, дуже така helpful жіночка. Дуже tips и вона мені ці дала, що, типу, розказуй про себе. Тому що, я, як я сказала, от, наприклад, я була одна з небагатьох, хто розповідав реально про себе. Всі інші просто чекали, поки їм розкажуть. Блін, сонце. Ось таке. Загалом, до чого я це все веду? Якщо ви шукаєте роботу в Канаді, всі ці сайти, це дуже класно. Ці Job Fair, вони називаються, я вам тут десь напишу. Це також дуже-дуже класно, боятись їх не треба. Тобто треба їх боятись, треба до них готуватись, але це класна штука. Знаю дуже багатьох людей, хто реально так знаходив роботу. Особливо, я ж кажу, це набагато легше, бо це ви конкретно побачили, ну, грубо кажучи, роботодавця. І він, головне, вас побачив.
А для нас, чесно, для мене, напевно, та й для будь-кого найтяжче потрапити на роботу. Блін, сонце капець світить, засвічується. Так от, так от, найскладніше потрапити на роботу. Типу, на роботі ми вже собі знайдемо раду, ми вже собі дамо раду і ми вже доведемо, що ми можемо цю роботу робити. А от потрапити на неї це складно. Але слухайте поради тих, хто вам допомагає з пошуком роботи. Вони реально знають багато що. <laughs> Вам про самі ось ці центри. Отже, ви зареєструватись там можете. Раніше вони були, інколи вони лише для студентів, але в принципі на будь-якому з сайтів там університету, коледжу ви можете знайти цей Employment Center, зареєструватися. Якщо у вас є право працювати в Канаді, вони, в принципі, мені здається, вам допоможуть. Я ось не пам'ятаю, чи там потрібно мати П М Ж чи ні, але ну чому би не спробувати, так логічно. Так що можете пробувати, запитувати не в одному, так в другому, так в третьому, і глядиш, десь щось вам, десь хтось вам щось і поможе, допоможе знайти якусь роботу. Так, а я зараз зайду в кафе, в Tim Hortons, і буду там чекати ту людину, яку я покинула. От. А... Коротше, купила собі сок. Всі так дивуються, коли ти купуєш в кафешці сік. І мамі купила такий самий. <laughs> Що мені дали ось такий блокнот? Ну, як дали, сказала, можете взяти, і я взяла. Можна було ще термос взяти, але вже ладно. Блокнот є блокнот. Ми ще сходимо на каву після стресу. А взагалі цікаво було. Новий досвід. І якщо боїтеся, то спершу підходьте до тих, до кого якби ви і не дуже на роботу хочете. Потренуєтесь та й все. І обов'язково розказуйте про свій досвід. Ну, якщо він relevant, якщо він підходящий під цю позицію. Тому що вони тільки чують, що у вас є якийсь досвід, навіть якщо ви кажете, що у вас немає освіти, так як я казала, в мене немає канадської освіти, все одно вони, типу, вже собі роблять позначку. Bakery. Ще Новий рік. Кафешечка, до речі, також, бачите? Можна подаватись на роботу. Клас. Кава. Надпила вже трошки, але то таке.
Там церква. Прямо за вікном. Вирішили піти пішки назад. Це наша центральна вуличка. І оце бібліотека, ви вже бачили. Ось туди ми ходили на... От сюди. <laughs> Ми ходили на, на ліплення з глини. Дуже там класно. Я би іще пішла. Вже влітку. Головна вулиця. І зараз хочу вам показати. Бачите оту штуку скляну? І я завжди думала, що це, типу, якесь кафе або ще щось таке, ну, тому що ось це банк, і там, здається, є вхід в кафе, а виявляється, що це бібліотека. І там можна сидіти, там капець красиво, там панорама, так, типу, вигляд на річку. Чи як це, що воно таке? От. Sorry, мене чекають. <laughs> Ось який у нас центр. Клас. А щоб це відео вам було корисніше, я вам ще скину, я вам скину, я вам запишу тут, як що воно називається, куди що вам можна писати, щоб вам допомогли знайти роботу. От.